Вітаю всіх на каналі. Техніка Luxeon не потребує додаткового якогось там ознайомлення з нею. Вона давно представлена на ринку, всім відома. І представник єдиний сімісторних стабілізаторів китайських, які возить фірма Luxeon з 2013 року, як бачите, ось. То ось стабілізатор EWR 10000. Щось прилетіло. Ну, зараз ви бачите, що з енергомережою коїться. І вийшов з ладу блок управління і був замінений на ось такий. На жаль, процесорів зараз нема. Це актуальна от інформація по наявності на травень 2024 року, тому йде заміна плати. По роботі рахується тільки діагностика, тобто там мінімальна у нас 300 гривень. І ціна плати плюс діагностика і стабілізатор вже відремонтовано. Що було з цією платою, кому цікаво, вилетів блок живлення, вилетів процесор. Як перевірити процесор? Ну, зніму наступне відео більш подробніше, скажімо так. Де відремонтувати? Ось дивіться, у даному випадку нам прислали з міста Пирятин, там немає сервісного центру. Актуальні сервісні центри, які є, працюють, ви можете подивитися на сайті luxeon.ua, знайти ваш населений пункт. Якщо там нема, дзвоніть або по центральному телефону, або можете набрати нас, чи Viber написати, телефон в шапці профіля. І я розповім, як відправити, якщо доправити нам до Дніпра, ми з Дніпра, вашу техніку Luxeon. Це може бути стабілізатор, інвертор, безперебійник, там, гібридний інвертор. Але коротко, щоб знати, гарантійна техніка, по гарантійній техніці, давайте трошки пробіжусь. Якщо ви відправляєте, у вас потрібен бути ось такий гарталон такого зразка. Ну, є там різних серій, але ключове, що потрібно, щоб ви знали, заповнений гарталон, щоб був заповнений назва виробу, модель, серійний номер, печатка продавця, його контактні дані, заповнені гарталони. Ну, хоча б один відривний для сервісу, якщо це гарантійний ремонт. Без дати продажу і копії чека. Чек, ну, не обов'язково прикладати, коли ви відправляєте гарантійний сервіс. Гарантійний ремонт не буде виконуватись. Ну, або ж якась там ліва там гарантійка, якась заповнена від руки, не підходить, тільки Офіційний гарталон заповнений. Але це ще не все. Є хитруни, які там стабілізатори вже там 10 років достали, намалювали дату там рік по тому і відправляють в надії, що буде відремонтовано. Ні. Кажу ні одразу. Інформація від офіційного сервісу, що усі вироби з дати випуску більше ніж 3 років, можливість чи взагалі, ну так, можливість ремонту по сервісу узгоджується з центральним офісом Luxeon. Тобто ви знову ж таки йдете на сайт Luxeon.ua, там телефон центрального сервісу і кажете: от у мене така ситуація, чи підпадає воно під гарантію. Але це, підкреслюю, для виробів більше випуск, яких старше 3 років. Тож будьте уважні, коли купуєте, дивіться, щоб був заповнений гарталон, щоб ви могли потім свій виріб відремонтувати по гарантії. У Luxeon, до речі, гарантія 24 місяця. І на питання, чому там треба там купити інвертор Luxeon, чому він так дорожче, ніж там на AliExpress або там на неназваній площадці із трьох букв, то відповідаю, гарантія 24 місяці. Якщо це для вас не важливо, ну, купуйте, де вам простіше або ви вважаєте за правильно. А на цьому все. Пишіть коментарі, що ви про це думаєте. І на цьому все. Пока-пока.